Через кілька хвилин ось ця прекрасна зала вщерть наповниться театральним бомондом, адже сьогодні відбувається прем"єра нової вистави Івано-Франківського обласного академічного музично-драматичного театру імені Івана Франка.
Скажіть, будь ласка, що для вас є драмтеатр, взагалі театр сьогодення?
Театр сьогодення для мене — це є модель життя суспільства, але в іншому вимірі.
Безперечно, ясно, що гордість є і приємно відчувати те, що та зернина, яка була кинута на мистецьке поле, проросла і, мені здається, непогані плоди дає. От. Ну, ясно річ, дещо є якісь зауваження, але то побічне, розумієш, Сергійку. А вистава дуже сподобалася.
Театр – це є ведучий чинник суспільства. Він виховує, він заставляє людей думати, мислити, приймати рішення. Він очищує людей. Тому театр, як завжди, це є та інстанція, яка породжує тільки добро.
Момент, коли вже йшли оплески, єдина емоція – це фу, дитина родилася. А стосовно роботи, це такий драйв, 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 драйв. Тому що екстрім, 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 постійно все на адреналіні, на емоціях, оскільки трошки малувато часу, чужа площадка, яку потрібно було обжити, освоїти. Але, в принципі, сьогодні реакція глядача сказала, що нам вдалося.
Я дуже щасливий, що, не дивлячись на такі в лапках негаразди, а сподіваємося, що це буде краще те, що ми не можемо на сьогоднішній день працювати і грати прем'єри на сцені нашого театру. Попри все це, театр живе, він функціонує, в театрі відбувається бурхливий творчий процес, відбувається постановка кількох нових вистав. І, зокрема, сьогодні, я вже казав на початку, перед початком вистав, що вперше за 34 роки колектив театру грає прем'єру не у своїх стінах, не на своїй сцені. Але я думаю, що ми сьогодні, наш колектив черговий раз довів, що це універсальний колектив, який може закумульовувати свої сили, творчу енергію і видавати її на різних площадках, і при цьому гублячи мінімум творчого потенціалу.